В цьому році нарешті обійдемося без спорів про дату. Ми всі разом будемо святкувати Пасху чи Великодень. А можливо, взагалі правильніше святкувати Песах? Давайте розбиратись. Пасха – це свято на честь звільнення єврейського народу від єгипетського рабства, яке відбулося 1513 року до нашої ери. Бог наказав євреям відзначати цю важливу для них подію щороку в 14-й день місяця Авіва. Згодом цей місяць став називатися Нісаном. Слово «Пасха» походить з єврейського слова «песах», що означає «проходити повз». Час, коли Бог захистив єврейський народ від кари вигублення первістків. Перед цією карою Бог наказав людям помазати одвірки дверей своїх домівок кров'ю заколотого ягняти. І вночі, побачивши цей знак, ангел смерті обходив такі будинки і не торкався їхніх первістків. До речі, це могли зробити і єгиптяни для того, щоб зберегти своїх дітей, якщо б вони повірили в Боже Слово. Песах або Пейсах – головне юдейське свято на згадку про вихід з Єгипту. Починається в 14-й день місяця Нісана за єврейським календарем та святкується протягом тижня. Чи треба нам, християнам, святкувати Пасху або Песах? Ні. Адже Ісус після того, як відзначив Пасху 14-го Нісана 33-го року нашої ери, приблизно, запровадив нове святкування – Вечерю Господню. І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові, яка за вас проливається. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене». Ця традиція, таїнство, святкування для християн Нового Заповіту замінює Пасху, оскільки відзначається на згадку про жертву, яку приніс Ісус Христос за всіх нас. Наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Жертва Ісуса Христа є важливішою за пасхальну жертву, адже вона була направлена на всіх людей, а не лише на первістків. Так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоб служили йому, а щоби послужити й віддати свою душу як викуп за багатьох. Викуп за багатьох. Чому не за всіх?
Ісус помер абсолютно за всіх, за кожну людину на землі. Але ці багато хто – ті, хто прийняли жертву Ісуса Христа. Немає чітко визначеного встановленого порядку святкування вечері Господньої. Кожна церковна спільнота визначає це самостійно. Хтось святкує її раз на рік, хтось раз на місяць, хтось кожного зібрання. Головне, щоб церква розуміла значення, суть і тлумачення цього таїнства. А що ж таке ВЕЛИКДЕНЬ? Це якраз таки те, про що кожного року, окрім цього, всі спорять і доказують правильність дати, часто забуваючи про значення цього свята. ВЕЛИКДЕНЬ – одне з головних християнських свят, встановлено на честь Воскресіння Ісуса Христа. ВЕЛИКДЕНЬ – Великий день. Старозавітнє свято ПАСХА, ПЕСАХ – це свято виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі, перехід від рабства до свободи. Новозавітнє Воскресіння Христове – це перехід від смерті до життя, звільнення від тягаря гріха і перехід з рабства гріха до свободи духовної. Вітаю всіх з прийдешнім святом! Христос воскрес! Воістину воскрес!